Підскажи, будь ласка, у дві тисячі двадцять четвертому році на грошове забезпечення військових виділено вісімсот шістдесят два і шість мільярда гривень. Це на рік. А численність військовослужбовців Збройних сил України в Україні вісімсот вісімдесят тисяч. Підрахуй, будь ласка, яка має бути місячна зарплата одного військовослужбовця в місяць?
Щоб визначити щомісячну зарплату, поділимо річний бюджет на дванадцять місяців, а потім на кількість військовослужбовців. Перше, річний бюджет вісімсот шістдесят два і шість мільярди гривень. Друге, кількість військовослужбовців вісімсот вісімдесят тисяч. Розрахунок. Перше, щомісячний бюджет дорівнює вісімдесят один і вісімсот вісімдесят три мільярди гривень. Друге, щомісячна зарплата, фракція вісімдесят один вісімсот вісімдесят тисяч, окремо вісімдесят одна тисяча шістсот вісімдесят п'ять. Отже, щомісячна зарплата становитиме приблизно вісімдесят одна тисяча шістсот вісімдесят шість гривень.
Ось так от має бути місячна зарплата військовослужбовця. <laughs>